Події у світі протягом тижня, які варто нагадати, дивіться у програмі «Від неділі до неділі» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Мої вітання, слава Україні! Сьогодні неділя, п'яте жовтня. Отже, давайте разом подивимось, які, на мою думку, події варто ще раз згадати, які відбувалися протягом цього тижня. Неділя, двадцять восьме вересня, Молдова. В Молдові відбулися парламентські вибори. Всі дуже переживали, що переможе проросійська партія колишнього президента Ігоря Додона, но, слава Богу, перемогла проєвропейська партія президентки Майї Санду, і це дуже-дуже добре. Вона набрала більше п'ятдесяти відсотків, тобто може мати свою більшість. І всі переживання стосовно того, що Молдова може знову вернутися в сферу інтересів Росії, а Росія витрачила багато зусиль і грошей на те, щоб ці вибори були проросійськими. Так от, цього не сталося, і це дуже добра новина. В Ірані, в Ірані були проти Ірану введені санкції ООН в неділю двадцять дев'ятого вересня у півночі після провалу переговорів з Заходом, який вимагає гарантії щодо його ядерної програми. Ну там напередодні ще в п'ятницю в Раді безпеки ООН Китай, Росія подавали резолюцію, щоб відтермінувати на півроку введення цих санкцій, але цю резолюцію не підтримали. У Данії. В Данії Міністерство транспорту в неділю двадцять восьмого вересня об'явило, що з понеділка по п'ятницю буде заборонено політи всіх цивільних дронів, бо в середу і четвер там відбулися е, саміти європейських лідерів, ми про них також згадаємо. Понеділок, двадцять дев'яте вересня, е, був візит прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху до Білого дому. Це вже була четверта зустріч між Нетаньяху та Трампом після інаугурації Трампа двадцятого січня. Безумовно, вони говорили про війну в секторі Газа, і там було, був представлений план Трампа з двадцяти пунктів, який фактично десь там передбачає після його виконання, ну, фактично створення палестинської держави. Ну, потім вже вівторок Нетаньяху пояснив, що він не підтримує саме питання створення палестинської держави. Ну і Трамп сказав, що цей план був розроблений і консультувався він з кількома лідерами арабських країн. Зокрема, він згадав короля Йорданії, президента Єгипту, президента Індонезії та президента Туреччини Ердогана. У Польщі у понеділок пройшов Варшавський безпек, безпековий форум. Це якраз було після тих всіх вторгнень у повітряний простір, зокрема і Польщі російські дрони, потім винищувачі в Естонії. Ну і там зустріч-, зустрічалися е, лідери е, країн, і вони там говорили багато про ту ж е, стіну е, дронів, як вони назвали. Ну, зокрема, і Володимир Зеленський звернувся по відеозв'язку до учасників цього форуму і запропонував створити такий східний е, щит проти дронів разом з Україною. Вівторок, тридцяте вересня.
У вівторок, тридцятого вересня, відбулася цікава, як пишуть всі ЗМІ, зустріч і міністра оборони Піта Гегсета, він зараз називається вже міністр війни, бо Міністерство війни, а не Міністерство оборони, і виступав там також і Трамп. Ну, Трамп фактично закликав військових, як повідомила сі ен ен, ну, використовувати США як полігон, тобто боротися з внутрішнім ворогом. Він сказав, що вони не носять форму, але вони також дуже-дуже небезпечні. Ну, фактично йде політизація за великим рахунком армії. І в незвичний спосіб вони були всі скликані. І, як знову ж повідомляли американські ЗМІ, ну, вище командування, воно мовчало і ніяк не реагувало на всі ці такі заяви, виступи, зокрема президента США. Ну, слід зазначити, що потім згодом Вашингтон Пост спілкувався з папою Римським Левом чотирнадцятим, і він на це, ну, достатньо так, як писало Вашингтон Пост, зневажливо помахав головою, коли його про це запитали, про його враження, про цю промову Трампа. Ну і, зокрема, сказав, що, ну, це не зовсім добре, коли Міністерство оборони перейменовують у Міністерство війни. Також у вівторок у США не змогли домовитися республіканці і демократи стосовно бюджету, і в північ на середу в Сполучених Штатах Америки почався шатдаун. Тобто тисячі, сотні тисяч працівників федерального уряду фактично пішли в невимушену відпустку, безоплатну невимушену відпустку. Середа, перше жовтня. В середу, перше жовтня, в Данії якраз і відбувся неформальний саміт лідерів Європейського Союзу, де вони говорили саме про зміцнення обороноздатності Європи, якраз на тлі оцих всіх повітряних вторгнень російських дронів, винищувачів в Естонію. До речі, потім були знову ж незрозумілі дрони, скажімо так, які, до речі, були і в Німеччині. Ну, там говорили також і про допомогу України, про вступ України в ЄС. Ну, Угорщина категорично виступила проти вступу України в ЄС. Ну, навіть потім сказав прем'єр-міністр Угорщини Орбан, що угорці не хочуть бути у організаціях формату таких Європейський Союз чи НАТО разом з Україною. Він ніби запропонував, що замість членства так, якусь стратегічну угоду підписати з Україною. І в Тайвані в середу Тайвань, уряд Тайваню відхилив пропозицію від США щодо виробництва напівпровідників п'ятдесят на п'ятдесят. США таким чином хочуть якось зменшити свою залежність від напівпровідників, які виробляє Тайвань в процесі переговорів про торгівельну угоду з Тайванем. Ну а Франція оголосила в середу, що взяла під варту екіпаж нафтового танкера Боракай. Його підозрюють, до речі, в тому, що він якраз був коло берегів Данії, коли, ну, це заявив в свій час ще й Володимир Зеленський, що за даними розвідки саме з танкерів запускалися ці дрони і управлялися, які пролітали біля аеродрому Копенгагена і, до речі, і Осло в Норвегії.
Ну а Колумбії, президент Колумбії Густаво Петро вислав ізраїльську дипломатичну делегацію після того, як була затримані там човни флотилії гуманітарної допомоги, яка йшла до сектору Газу, ну там і блокада сектору Газу морю, і потім вся флотилія була затримана, там мова йде про сорок один човен. От він, хоча і Колумбія розірвала дипломатичні стосунки з Ізраїлем, але ще чотири дипломати перебували на території країни, і от е, е, президент Колумбії вислав їх через затримання саме оцієї флотилії гуманітарної допомоги. Четвер, друге жовтня. Ну, в Данії відбувся в четвер вже саміт Європейського політичного співтовариства. До лідерів країн двадцяти семи Європейського Союзу доєдналися ще близько двадцяти країн, зокрема там був і Володимир Зеленський, і там також знову ж питання йшло про загрози Росії, про допомогу Україні. Ну, зокрема, там Трамп, е, е, Трампа цей план, який щодо е, того, щоб не купляти нафту, була реакція Угорщини. Орбан сказав, що Угорщина не може не купляти нафту, хоча це вимагає і Сполучені Штати Америки, і більшість країн Європейського Союзу. Ну, ситуація насправді там непроста і стосовно якраз російського питання, стосовно тих активів заморожених, які хочуть надати такий репараційний кредит Україні в сто сорок мільярдів. Вони не домовилися. Ну, сподіваюся, що наприкінці жовтня, коли буде формальний саміт Європейського Союзу, таки домовляться і гроші Україні будуть виділені. Ну, угорці дуже виступають критично проти. Орбан заявив, ми не крадіємо, чужі гроші брати не будемо. Іран, президент Ірану Масуд Пезешкіан заявив у четвер, що в Ірані треба перенести столицю, бо Тегерану наразі загрожує, як він сказав, експоненціальне розширення та брак водопостачання. Ну і наразі в Тегерані проживає десять мільйонів жителів і е, споживає майже чверть водних запасів Ірану. В Аргентині в четвер сталася також достатньо цікава подія. Парламент подолав два вето президента Хав'єра Мілея, який він наклав на збільшення фінансування е, і державного університету, і педіатричної лікарні. Тобто оці його всі заходи економії, вони не дуже сприймаються парламентом, і парламент фактично, ну, показав, що він не підтримує цю політику Хав'єра Мілеї. В Аргентині зараз дуже-дуже непрості часи. П'ятниця, третє жовтня. Близький Схід. Палестинський ісламістський груп Хамас оголосив п'ятницю третього жовтня про готовність звільнити всіх заручників, які утримуються в секторі Газа відповідно до цього плану Трампа. Там якраз він передбачає звільнення заручників. В прямому ефірі на Аль-Джазірі в цій п'ятниці ввечері член Політбюро Хамасу Муса Абу Марзук оголосив, що Хамас погодився на звільнення заручників. Ну, він очікує, що цей жест призведе до негайного відновлення поставок продуктів харчування, ліків та предметів першої необхідності до сектору Газа. Муса Абу Марзук заявив також, що хоче передати владу Раді, що складається з палестинських діячів, а не міжнародному органу, як пропонував Дональд Трамп. Ну, Дональд Трамп пропонував, що там має бути такий перехідний період, має бути міжнародна рада. До речі, в ній ніби мав би бути і колишній прем'єр-міністр Великобританії Тоні Блеєр.
США. У Сполучені Штати залишатимуться в стані бюджетного паралічу щонайменше до наступного тижня. Не змогли знов домовитися республіканці і демократи стосовно бюджету, щоб вийти в шатдаун. Ну, Трамп вже там їм погрожує, він же фактично заморозив десятки проєктів в Штатах, які підтримують демократів. Ну, а Німеччина третього жовтня відзначала тридцять п'яту річницю воз'єднання Східної і Західної Німеччини. Це відбулося третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, після падіння Берлінської стіни дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Субота, четвертого жовтня. В Чехії завершилися парламентські вибори, вони почалися в п'ятницю, ну і до дванадцятої години за місцевим часом вони ще продовжувалися у суботу. Ну, перше місце перемогу там з тридцяти чотирма відсотками здобула партія проросійського бізнесмена-мільярдера, його статки оцінюються в три цілих дев'ять десятих мільярдів євро, Андрея Бабіша, який вже був прем'єр-міністром у дві тисячі сімнадцятому - дві тисячі двадцять першому роках. Ну, він є таким проросійським, він там вже говорить про зменшення допомоги Україні. Там, до речі, буде велике питання стосовно цього проекту боєприпасів, так, от постачання боєприпасів, який ініціював президент Чехії е, Павел. Ну, побачимо, що з цього буде. Ну, а в Японії е, в суботу е, правлячу ліберально-демократичну партію очолила шістдесятичотирьохрічна Санае Такаїчі, і вона фактично стане першою жінкою в історії Японії на прем'єр-міністром. І на Близькому Сході видання Аль-Кахера Ньюс, яке близьке до розвідувальних служб Єгипту, заявило, що у неділю відбудуться непрямі переговори між делегаціями Хамас та Ізраїлю в Єгипті. Ну, вже потім було і підтвердження сьогодні, зокрема, і в неділю також. Ну і неділя, п'яте жовтня, в неділю прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе пообіцяв репресії проти протестантів. Там були серйозні протести ще в суботу, після місцевих виборів, на яких перемогла правляча партія «Грузинська мрія». Ну, головні опозиційні сили не брали участь у виборах і фактично не було кандидатів-суперників в двадцяти шести муніципалітетах, так, от Грузії, і близько вісімдесят відсотків саме набрала «Грузинська мрія». Ну, протести там навіть в суботу хотіли прорватися до президентського палацу, ну, бачите, от вже є арештовані, там були сутички, зсовувався сльозогінний зал, газ в суботу, а от в неділю вже прем'єр-міністр Грузії заявив, що будуть репресії. От такі події я хотів вам нагадати, які відбувалися протягом тижня у своїй програмі «Від неділі до неділі». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, коментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!